Зламався сімнадцятий iPhone через три дні після старту продажу. Минулу п'ятницю мій чоловік обзавівся новеньким сімнадцятим айфоном. Все було чудово, по технічним характеристикам цей телефон йому ідеально підходив. Але вже через два дні він почав просто без причини по декілька разів на день вимикатись. Звісно, першою думкою було, можливо, проблема в програмному оновленні. Чоловік все, що міг, зробив, але це не допомогло. Тому було прийнято рішення йти в Apple Store і розбиратись. Ось чому сьогодні ми тут. Прочекали в черзі сорок хвилин і врешті вже спілкуємось з технічним спеціалістом. Пояснили ситуацію. Спочатку хлопець був впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що це просто помилка програмного забезпечення і зараз це виправлять. Запустили діагностику телефону, і через декілька хвилин на екрані з'явилась фізична помилка в одному з компонентів телефону. Цей спеціаліст відразу сказав, що бачить таке вперше, і в такому випадку телефон забирають і видають новий. Ми чесно були в шоці, бо такого ніхто не очікував. А якщо б ми поїхали кудись, чи взагалі я подумала про те, а як купують айфони в Україні, де немає Apple Store, що в такому випадку роблять? Коротше, нам замінили телефон без питань. Побачимо, чи це допоможе, бо, можливо, це взагалі бракована партія саме сімнадцятих в цьому кольорі. А ще, до речі, новий, для прикладу, iPhone сімнадцять Pro чи Pro Max вже зараз не можна купити, бо їх просто немає в наявності, тому треба чекати початок середину жовтня. Це якщо вас цікавить ємність саме двісті п'ятдесят шість. А ви підписуйтесь, щоб не пропустити, як будуть далі розвиватись наші події.